Удар по Дніпру. Російські війська застосували дрони камікадзе. Унаслідок обстрілу четверо людей поранені. Про їхній стан, зокрема, розпитаємо кореспондентку П'ятого Вікторію Ковальову. Вона на зв'язку зі студією. Віко, то які наслідки цих ворожих атак?
Привітанню. Ми зараз перебуваємо за кількадесят метрів від підприємства, яке обстріляли росіяни. Ось воно буквально за цим парканом. Нині там працюють правоохоронці, проте дозволили вони зайти на територію підприємства і засняти ті кадри, які ви нині бачите на своїх екранах, щоб весь світ бачив, куди і, власне, по чому стріляють росіяни. Поцілили вони по логістичному підприємству вночі. Це відбулося близько 12:30 ночі. Спочатку був один прильот, ворожий шахед потрапив до складу, попав і розірвався в самому складі. Коли вже до місця прибули рятувальники і стали евакуювати, спочатку було троє поранених, то було іще два прильоти. Знову ж таки, це були дрони камікадзе. І станом на нині маємо 4 поранених. Така повчальна, можливо, історія, але мусимо її розказати. Спочатку було поранених 3, але після цього першого удару один зі співробітників підприємства вирішив повернутися і забрати там документи. От, власне, маємо 3 в тяжкому стані і один в більш легкому. Детальніше, що відбулося вночі, про стан поранених нині рятувальники.
Пожежно-рятувальні підрозділи приступили до рятування людей. На місці об'єкту цьому було 4 постраждалих, 4 врятованих, передані в карети екстреної медичної допомоги. Спільна праця пожежно-рятувальних підрозділів з патрульною поліцією вдалося уникнути жертв на даному об'єкті. Після чого під час повітряної тривоги продовжилися аварійно-рятувальні роботи та гасіння даної пожежі. Продовжилось також удари безпілотними апаратами «Шахед». Безпосередньо під час виконання робіт було ще здійснено 2 прильоти, скажімо так, цих шахедів. Після чого особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусідні підприємства.
Пожежа розгорталася на території понад 3000 квадратних метрів, і, власне, її вдалося приборкати рятувальникам за годину лише після повного припинення вогню. І ще ворожий тероризм, він продовжувався цієї ночі не лише по самому Дніпру, а й були обстріли в області, зокрема, потерпав від обстрілів Нікополь та Нікопольський район. Що там відбувалося, пряма мова рятувальників.
У Нікопольському районі росіяни обстріляли Мирівську та Марганецьку громади. На щастя, там обійшлось без постраждалих. В Марганецькій громаді обстрілами понівечено кілька житлових будинків та приватне підприємства. В Мирівській громаді побито 18 приватних будинків, 11 господарчих споруд, автомобіль та електромережі.
Ну і зовсім свіжа інформація цього разу від обласного управління охорони здоров'я про стан поранених цієї ночі. Троє з них, ті, які перебували в важкому стані, їх вже прооперували, загрози життю немає. І ось наразі саме в ці хвилини відбувається операція тої людини, яка зазнала легких поранень, проте все ж таки оперативне втручання буде і там. Аню.
Дякую. Вікторія Ковальова була з нами на зв'язку. Розповіла нам про наслідки атаки дронами камікадзе Дніпра та області. Ну, власне, наслідки, картинку цих наслідків ви побачили щойно на своїх екранах.